Ой, дуже добре пам'ятаю цей ранок. Я якраз вийшов на зміну на швидку допомогу. Приблизно о дванадцятій годині мені подзвонили з військкомату, сказали, що я маю явитись. Я зібрав речі, які в мене були на роботі, взяв свій паспорт, військовий квиток і пішов до військкомату. Вже звідти я, в принципі, на зміну не повернувся, залишився там. Що я з чотирнадцятого року волонтер, тому для мене, в принципі, війна почалася ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Ми постійно їздили на передову, і такого прям перечуття, що війна отут почалась, не було. І, якщо чесно, думав, що все ж таки воно буде локально, там, де воно і було, можливо, трошки сильніше, слабіше, але щоб ось так прям, то все ж таки не вірилось до останнього. Кожного насправді різні причини, чому він опинився тут. Хтось прийшов, тому що думав, що він залишиться в Жовтих Водах і буде боронити власне місто. Хтось прийшов за покликом серця, хтось тому, що не міг вчинити інакше. Дуже багато людей прийшли, тому що в регулярні війська З С У на той момент вони не могли потрапити через якісь проблеми фізичні чи зі здоров'ям, а тут на той момент набирали всіх, і вони хотіли хоч якось послужити своїй землі. Але я думаю, що в більшості все ж таки це патріотичний поклик і бажання захистити свою землю. Більшість військових медиків – це люди, які приходять в армію, їх навчають декілька тижнів, вони здобувають базову якусь освіту, надання допомоги під час бойових умов, тобто їм потрібно вміти зупинити кровотечу, накласти лангетку, при травмах якихось надати допомогу, і, в принципі, на цьому їх обов'язки закінчуються. Оскільки я маю медичну освіту, то на мені вже трошки більше обов'язків. Я як лікую військових, які, можливо, захворіли або отримали якісь травми, так само і під час бою надаю допомогу пораненим, займаюся евакуацією поранених з поля бою в більш безпечне місце з наступним наданням їм більш кваліфікованої допомоги, ну і вивозом вже до лікарень, якщо це потребується. Ну, під час війни зараз така війна, що, на жаль, найбільше травм від уламків під час артилерійських обстрілів, під час обстрілів танками. Дуже багато хлопців отримують поранення тулуба, верхніх та нижніх кінцівок. Це найчастіше.
Насправді це дуже складно, тому що на відміну від того, коли ти працюєш на швидкій допомозі, ти приїжджаєш до людини, яку ти зовсім не знаєш, їй надаєш допомогу, врятував добре, не врятував таке життя, то тут хлопців ти знаєш особисто кожного, і для кожного бійця втрата – це особистий біль. Всі дуже переживають, дуже часто згадують побратимів, які загинули, як вони загинули. Завжди переймаються, чи можна було врятувати, чи все ж таки це було неминуче. Це набагато важче на війні саме втрачати побратимів, ніж десь там в звичайному житті. Я думаю, не усвідомлюють, і насправді на даний час цього не потрібно знати ні як військовим, які тут знаходяться, так само і цивільним, тому що це може деякий деморалізуючий фактор внести. Краще вже будемо про це думати, коли війна закінчиться. Будемо оплакувати тих, хто загинув, ну і гордитись тими, хто залишився. Для мене ця війна дуже важка, вона для мене почалася ще з захоплення Криму. В мене там дуже багато родичів, у нас там було власне майно, була квартира, і після окупації Криму, на жаль, все це довелося залишити. І війна для мене це, скоріш за все, відновлення нашої цілісності нашої території, повернення того, що належить нам, тому що е, Україна – це не там якась територія, позначена на карті, а все ж таки життя людей, це майно людей, те, що їм належало, те, до чого вони звикли, і коли їх, в них це забирають, це дуже неприємно, дуже важко, тому все ж таки війна – це відновлення справедливості, більш за все. Вживаються всі, в принципі, добре, таких якихось побутових скандалів між військовими немає, або вони виникають дуже рідко і швидко згасають. Побутові умови, на жаль, дійсно дуже важкі. Більшість часу доводиться проводити десь в посадках, в окопах, в бліндажах, оскільки ми на передовій, їх неможливо обладнати так, як це можна було б зробити на першій чи на другій лінії. Вогнище розводити не можна, використовувати ніякі світлові прилади не можна, тому що кожна демаскація своїх позицій неминуче приведе до обстрілу і, можливо, втрат. Тому хлопці, які знаходяться на передовій, знаходяться в вкрай важких умовах. Знаходяться вони там три-п'ять днів, потім повертаються трохи назад в те, що залишилось від поселень. Часто доводиться жити в зруйнованих будинках, в погрібах, тому що обстріли все одно не припиняються, умов як такових немає. Єдине, що відрізняється від польових умов, тут вже можна приготувати нормальну їжу, зігрітися і спати більш-менш спокійно, роззувшись, так би мовити, в одязі, але вже знявши берці. Але ніхто не нарікає на те, що відбувається, тому що всі розуміють, для чого вони тут, чого вони прийшли. І ті, хто не хотів тут знаходитися, вони отсіялися вже в перші дні. Всі розуміють, що ті, хто залишилися там, вони переживають за своїх рідних. Ті, хто знаходяться тут, вони також не хочуть якось погіршити стосунки чи якось зробити боляче своїм рідним, тому частіше за все не дорозказують те, що тут відбувається насправді, розказують, що все нормально. Ну, якщо відносини в сім'ї міцні, вони тільки зміцняться, якщо ж вони не дуже добрі, то, скоріш за все, вони зруйнуються. Але це також життя і це нормально. Зараз всі, хто прийшли сюди, вони вимушено залишили свої родини, своїх рідних, друзів, тих, кого вони кохають, для того, щоб захистити в першу чергу їх там. І я думаю, коли війна закінчиться, все ж таки всі знайдуть спільну мову і зможуть пояснити, чому так відбувалось. Тому що, ну, я прекрасно розумію, що коли кожен чоловік сюди або жінка йшли, всі родичі були проти і питали в них, навіщо воно вам потрібно, що немає кому більше піти. А з іншого боку, якщо всі залишаться, то що б тоді було б? Ну, життя в Україні продовжується. Там, де немає війни, люди розважаються, люди ходять до кафе, ресторанів, на дискотеки. І насправді це нормально, тому що люди, які тут не задіяні, вони не мають сидіти і горювати про те, що там десь щось відбувається. Якщо їх особисто це або їх родичів це не касається, я думаю, це досить нормально. Але останнім часом відношення саме цивільних до військових дуже сильно міняється. Повертаються хлопці, які бували там вдома по сімейним якимось обставинам, і кажуть, що вже на військових дивляться як на зайвий елемент, який краще б не ходив би по місту, не ходили по формі, не нагадували про те, що йде війна. Але більшість людей залишається все ж таки добродушними, вони допомагають військовим таким чином, як вони можуть. Дуже багато можу навести ситуацій, коли, бачучи військових, люди виносять там якісь продукти, щось е, печене домашнє дають. Одна бабуся, пам'ятаю, повертався потягом, побачила на мені просто військову фліску, е, схватила два пакети вареників домашніх, які вона напекла, каже, я спеціально тут на вокзал приходжу, щоб хлопців годувати. То е, все ж таки якась співпраця військових і цивільного населення є, але, на жаль, зараз трошечки вже ті, хто знаходяться там, забувають, що відбувається тут.
Саме цього не вистачає, коли ти можеш зранку прокинутися, випити кави, зайнятися чимось, що тобі дійсно дуже подобається, і так само закінчити вечір. Ну, а з кожним днем, на жаль, бачучи те, що тут відбувається, вже ці плани якось відсторонюються назад, і все ж таки мрієш більше про перемогу, щоб все це закінчилося, там вже як буде. Дуже сильно змінилося, якщо до війни ти наче й віриш в Бога, але це якось так далеко, це не займає в тебе багато часу. Віриш в Бога? Ну, вірю і все. То тут в деяких випадках ти починаєш розуміти, що Бог все ж таки існує і що Він захищає тебе, твоїх побратимів. Дуже багато ситуацій було, коли, здавалося, безвихідна ситуація, і ти рятуєшся просто невідомо як, невідомо яким чином, коли снаряд не потрапляє біля тебе, або коли він падає, не взривається, або коли ви йдете на штурм і у вас зовсім немає втрат, і ти розумієш, що в тих умовах, коли ти потрапив, вас взагалі не должно було залишитися, а ви не тільки змогли повернутися, але ще й всі живі і більш-менш цілі, то в Бога вірять тут, мабуть, всі. Буде дуже довгий процес відновлення України, саме фізичного її відновлення, відбудовування і, звісно, шляху до світлого майбутнього, тому що, я думаю, вже після цієї війни ні в кого не залишиться сумнівів саме, як має розвиватися Україна, що для України є найголовнішим. Думаю, буде світле майбутнє. Навіть ніколи не думав про це, якщо чесно. Ну, мабуть, повернусь додому, до своїх, а там далі буде вже видно.